Вітаю усіх поціновувачів птиці на сільському подвір'ї. До вашої уваги маленькі цесарята під бентамочкою. Плюс двоє бентаменят. Виводилися вони з-під різних квочок. Вона вивела з них тільки одне і одне бентаменя. Решту виводила велика е, курка. Вивід був дуже-дуже паршивий, тому що дуже довго чомусь виводилися вони. От, кілька цесарят відійшло, але я не помилилася, тому що прийняла рішення не е, глядіти, не тримати їх е, самих, от, а прийняла рішення їх з'єднати. Вони тут, е, ну, різниця між ними по дню практично між кожним, скільки їх є. Он з-під неї вийшло саме-саме манюхеньке, воно вивелося вчора. От, але я прийняла рішення забрати її з яєць, які лишилися, посадити всіх е, цесарят і цих курчаток двоє, які є, одне старше, одне менше під неї. Дуже хвилювалася, чи вона прийме, але бентамки, ось ця особливість бентамочок, вони дуже-дуже хороші квочечки. Вона абсолютно усіх прийняла, і, на моє здивування, вони усі під нею пережили ніч. Вчора я їм от курчатку одне біліше таке, старшеньке, одне он таке під нею лізе, це воно меншеньке, за нього, напевно, що з тиждень між ними різниці. От, і вона усіх до себе забрала, усіх глядить. Водичку їм сьогодні з чинтоніком поставила. О. <laughs> Ще бідолашненька. Дивіться, дивіться, як вона їх всіх, всіх кличе, всіх вчить. Жіде, бідно, не виспалось, позіхає. Те, що саме маленьке, то ще навіть і не, не розуміє, що це його, як довбати. Але нічого, якщо вона буде їх обігрівати, от, глядіти, то я думаю, що все буде добре і мають, мають далі вижити.
Поки така погода пасмурна, має дощити, на вулицю їх відпускати не буду. Ось так вони будуть сидіти. Ношу годую, принесу трішки зелені. <laughs> Те, те залізло, те випало. От бідовенькі. Ну, хороші, хороші квочечки, ось заради того бентамок і е, тримати, тому що якщо є е, от цесарка, під одною бентамкою у нас чотири яйця фазанячих. От не знаю, що буде чи не буде, тому що було холодно, фазанка неслася. Але поклала під бентамку от заради того, і дуже-дуже варто тримати бентамочок, тому що вони, як квочки, дуже-дуже хороші, дбайливі. Дуже в них розвинений цей інстинкт материнський. Хоч я кажу, що вивід, вивід був геть паршивий, але це не тільки цесарят і бентамок, це у нас третій уже мав би бути виводок, але воно так виходить, що одне з одного, одне є з другого і саме менше це з третього. Оце такий вивід чомусь цьогоріч, і не знаю чому, нібито яйця запліднені, але чи то погодні умови, чи то що, такий якийсь дуже поганий вивід, але що маємо, те маємо. Он все, всіх вмістила під себе. Не знаю, куди ти їх будеш вміщати, коли вони підростуть, як буде все добре. Оце саме старшеньке між ними, то воно вже таке хитрюще. Воно бігає від неї так подалі, воно саме довше їсть. Ті там щось дзьобнули, і воно вже сховані. Все, о, останнє пішло. <laughs> Все, дивіться, яка вона маленька, маленька, але з великим сердечком. <laughs> Всіх прийняла, всіх обігріває, всіх доглядає.
Тільки лапки стирчать. Так, вміститься чи ні? Ну, ну, ну. <laughs> Та, та вмістилося, то це випало. Отак, так. Поволі, поволі. Ну, одним словом, дивіться. <laughs> Що ж ти перекинулась? Одним словом, це вже вони, е, буде все добре, будуть рости. От, то це вже вони будуть така сім'я. Нас е, не один раз бентамки водили цесарят. Цесарята бігають за бентамочкою дуже і дуже довго. <laughs> Буває, що вже вони більші на зріст за нею, але все рівно бігають за квочечкою, вона водить довго, гарно. Ну, тут має бути така дивосімейка, кілька цесарят, двоє бентаменят. І всі, і всі різні за віком. От такі справи.